Добрий день, малятка, любі хлопчики та дівчатка. Я дуже рада вас бачити. Малята, а чи готові ви до нових пригод? От і добре. Тож сьогодні ми з вами познайомимося із дивовижним звіром. А яким саме? Відгадайте загадку. Непроста у нього роль. Між звірят він як король. Грива в нього жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, але кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Ось погляньте на нього і скажіть, який він? Так, він м'якенький, з доброзичливим, привітним поглядом. З ним можна безпечно грати, чи не так? Так, справді, тому що цей лев іграшковий. А який же лев насправді? Давайте з вами дізнаватися.
Як не дивно, малята, але найближчими родичами наших домашніх кішок є саме леви. Лише погляньте на левеня і кішку. І самі переконайтеся в цьому. Левеня просто вилита кішка. Тільки лапи у нього великі і міцні, а животик гладкий і вгодований. Втім, характерною особливістю лева, відмінною від кішки, є пухнастий пучок, пензлик на кінці хвоста, довжина якого становить близько п'яти сантиметрів. При народженні пензлик відсутній і починає розвиватися тільки з п'ятого місяця життя левенят. Погляньте, малята, ось так виглядає лев у живій природі. Здавна його називають царем звірів. Можливо, через його пишну гриву. Адже такої немає в жодної тварини. Зокрема, вона є тільки у самця. У левиці її немає. Грива слугує леву захистом і знаком домінування. А може, річ в тому, що лев справді поводиться немов король?
Дорослий лев сягає двох метрів завдовжки, і це не рахуючи хвоста, і має вагу до трьохсот кілограмів. До речі, леви відомі як найлінивіші з усіх великих котів. Адже до двадцяти годин на добу вони проводять у вісні, відпочинку та простому сидінні. На землі неможливо зустріти двох одинакових левів. Морда цього звіра подібна людським відбиткам пальців, унікальна і властива тільки одній тварині. Родина левів називається прайдом і складається із кількох левиць і левенят різного віку. А очолює прайд, звичайно, дорослий сильний тато лев. Левенята живуть у прайді доти, доки не настане час заснувати свою власну родину. Лев дуже сильна і люта тварина, адже лев – хижак. А це означає, що він полює на інших, значно слабших звірів. Його здобиччю стають антилопи, газелі. Голодного лева не злякає навіть великий дикий буйвол, який вп'ятеро більше за нього. А якщо вже зовсім дуже хочеться їсти, то він не гидуватиме й мишою. Лев нерідко полює й на зебр. Бачите цих тварин, смугастих конячок? Здається, що таке забарвлення робить їх дуже помітними. Але насправді ж, малята, лев не розрізняє кольорів. Тому чорно-білій зебрі легко сховатися в чорно-білій савані. Як правило, леви полюють тільки, якщо вони самотні. У прайді ж добування їжі – це турбота левиць. Коли вони повертаються з полювання, лев першим отримує свою частку, як справжній цар.
Між тим, леви також часто полюють вночі. Їхній зір в темноті в шість-сім разів краще, ніж у людини, що дозволяє йому вести активне нічне життя. Леви ніколи не жують м'ясо. Вони ковтають його великими шматками. Дітки, зверніть увагу на могутні лев'ячі лапи з кігтями, що висуваються у разі потреби. Леви люблять тримати свої кігті гострими та чистими. Для цього вони обдирають колоди та стовбури дерев. Вони також користуються кігтями, щоб лазити по деревах, стовбурах і платформах. Лев – це досить швидка тварина. Максимальна швидкість, яку вони можуть розвивати, складає вісімдесят кілометрів за годину. Проте довго бігати на цій швидкості вони не можуть. Стрибки – ще одна слабкість левів. Вони без особливих зусиль можуть стрибати на довжину понад десять метрів. Рик лева настільки потужний, що поряд з ним буквально здригається повітря, а чути його на відстані до восьми кілометрів. Дослідники, які вивчають левів, стверджують, що ці тварини дуже великодушні, віддані у дружбі і поблажливі. Але не слід, одначе, забувати, що лев – це не кішка і може бути надзвичайно небезпечним.
Дітки, тож який справжній лев? Як ви скажете? Дужий, спритний, хижий, з грізним поглядом. А зараз, дітки, пропоную вам трішки порухатися.
А давайте пригадаємо звірів, які живуть в Африці.
Слон, зебра, крокодил, жирафа, лев.
А де ми можемо побачити цих звірів? Так, дійсно, дітки, у зоопарку. Сьогодні я хочу запропонувати вам виготовити лева з паперу. Але давайте розглянемо його поближче.
Лев – це король джунглів, цар звірів. Він поважний, міцний, сильний, хижий звір. Якого він кольору? Хутро у лева коротке, має жовтуватий колір, щоб бути непомітним у висохшій траві саванни. А грива і кінчик хвоста довгі і пишні, мають коричневий колір або майже чорний. Грива – то окраса лева, його відмінна риса і гордість. Також у лева великі міцні ікла і кігті.
На нас, малята, чекає творча студія, в якій ми спершу зробимо пальчикову гімнастику. В зоопарку ми гуляли та тваринок розглядали. Ось маленьке тигриня та сердите левеня. Біля мавпи мавпеня, там сховалось зебреня. Жирафенятко себе не ховає, дуже довгу шию має. Слоненя водичкою грає, бегемотеня, мов дощик поливає. Всіх тваринок порозглядали, на замок позакривали. Щоб створити лева з паперу, нам знадобиться кольоровий папір, фломастери, ножиці, клей, серветка, дощечка для клею та ваш гарний настрій. Дітки, спочатку беремо аркуш паперу жовтого кольору і, користуючись предметом круглої форми, Обведемо ось такий круг та виріжемо його. Це буде голова нашого майбутнього левеняти. А потім із другого шматочку жовтого ж паперу жовтого кольору ми вирізаємо сердечко. І я скажу, що це у нас буде. Дітки, ось я вже й вирізала сердечко ось таке і коло. Тепер ми будемо наклеювати. На папір блакитного кольору я взяла. Ви можете взяти будь-якого кольору папір. Це буде основа нашої аплікації. А тепер ми змащуємо клеєм сердечко. Це будуть тулуб буде нашого лева. Тільки ми приклеюємо сердечко навпаки. Ось так. А тепер змастимо клеєм голову і теж приклеїмо до тулуба. Ось так. Тепер, дітки, із паперу помаранчевого кольору нам потрібні ось такі смужки. Для цього ми за допомогою лінійки й олівця їх намалюємо, а потім виріжемо ножничками. Дітки, ось я вже і вирізала смужки. Тепер ми повинні довгі смужки скласти навпіл, а потім іще навпіл скласти і розрізати їх ножничками на маленькі, коротенькі смужечки. І таких смужечок маленьких нам потрібно багато. Ось, дітки, я вже й нарізала багато смужечок помаранчевого кольору. Це, ви як здогадалися, буде грива нашого левеняти. А тепер ми обводимо по краєчку клеєм та приклеюємо наші смужки. Ось так.
І приклеюємо до кінця. Гляньте, ось уже яка грива у нашого лева. Тепер залишилося приклеїти вуха йому. Ось так. Та намалювати очі, ротик, носик та домалювати хвоста. Ось такий грізний лев вийшов у мене. Мені дуже-дуже з нетерпінням хочеться побачити фото ваших левів. Дуже чекаю. Наші оченята втомилися і чекають на зорову гімнастику. Дітки, я дуже рада, що ви разом зі мною поринули у світ дикої природи та навчилися виготовляти лева із паперу. Обов'язково поділіться цікавими фактами про лева зі своїми друзями, знайомими, а також покажіть їм свою поробку. Я чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, до побачення!